Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались. Та ясен раз у раз скрипів.
Реве та стогне Дніпр широкий. Пісня Данила Крижанівського на вірші Тараса Шевченка. Перші три стовпчики балади «Причинна». Текстом цієї пісні стали дванадцять рядків з балади Тараса Шевченка «Причинна», написаної орієнтовно в тисяча вісімсот тридцять сьомому році в Петербурзі. Це один з ранніх творів поета. Датується орієнтовно на підставі свідчень Шевченка в автобіографії, де він називає «Причинну» серед ранніх своїх творів. У більшості літератури і масовій свідомості людей пісня «Реве та стогне Дніпр широкий» на слова Тараса Шевченка зазначається, що музика в ній народна, проте мелодія пісні має свого автора. Музику до пісні написав відомий в Україні і за її межами український педагог і композитор Данило Якович Крижанівський. Данило Крижанівський народився двадцять дев'ятого грудня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року на Херсонщині. Під час навчання у духовному училищі отримав перші знання з теорії музики та хорового співу. Працював вчителем латинської мови Болградської чоловічої гімназії, де створив хор хлопчиків. Все життя паралельно з викладанням Крижанівський писав музику, здебільшого хорову. Пісня «Реве та стогне Дніпр широкий» займає особливе місце серед творів Крижанівського. Зверху над нотами Крижанівський написав «Присвячую Марку Кропивницькому». Коли Кропивницький прибув на гастролі з українською трупою в Одесу, Крижанівський показав йому нотний аркуш з присвятою. Програвши її на фортепіано, режисер обійняв композитора і назвав пісню шедевром.
Задля того, щоб познайомити з піснею широкий загал, Марко Кропивницький вирішує заспівати пісню в одному із спектаклів. В Одеському театрі проходила п'єса Кропивницького «Дай серцю волю, заведе в неволю», де одного з героїв Івана Непокритого грав сам автор. І ось в один із найбільш яскравих моментів спектаклю, коли за текстом п'єси мала звучати пісня «Гей, шпориш, шпориш по дорозі», Марко Лукич вийшов на авансцену і, витримавши, витримавши невелику паузу, заспівав «Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива». Прекрасний баритон Кропивницького зазвучав особливо повноголосо. Мелодія зачарувала, вона гармоніювала зі змістом Шевченкових слів, що викликали в уяві сотень людей образне бачення збуреної ночі над Дніпром. Марко Лукич вловив настрій залу і ледь помітним рухом руки подав знак «Співаймо разом!» І зал підхопив пісню, бо ж багато присутніх добре пам'ятали слова, якими розпочинався Кобзар. Пісня увійшла в історію культури нашого народу як дорогоцінний духовний скарб. Вона дзвенить у наших серцях величною музикою. Це справжній гімн любові до рідного краю.